Переїзд до іншої країни – це завжди виклик. Сьогодні ми поспілкуємось з українкою, яка вирішила почати нове життя в Польщі. Як це – залишити дім, знайти роботу, подолати мовний бар'єр і відчути себе частиною іншої країни? Давайте дізнаємось. Як ви почали своє життя в Польщі і що було першим кроком після переїзду?
В Польщу я приїхала після війни, і перше, що я зробила тут, це пішла в ужонт, де мені видали такий документ, схожий на ідентифікаційний код. В Польщі він називається PESEL Укр, і цей документ дозволяє підписувати умови, навчатись, працювати.
Як швидко вдалося знайти житло та роботу?
Знайти житло та роботу виявилось нескладно, адже тут дуже багато людей і всі допомагають, все працює як по сарафанному радіо, тому все вдалося знайти досить швидко.
А які були найскладніші моменти на початку?
На початку найскладніше було звикнути просто до нового вигляду життя, що ти прокидаєшся в зовсім іншому місці.
Як ви справлялися з мовним бар'єром і що допомогло вам швидше освоїти польську?
Ну, взагалі, у мене не було проблем із мовним бар'єром, адже польська мова для мене це друга мова. Тому ще до переїзду я чудово знала польську мову. Тут мені вдалося її підтягнути на суперкласний рівень через те, що я дуже часто комунікувала з поляками. Для мене мовне середовище було, таке б сказати, відкритим, і я постійно шукала можливості більше і більше поспілкуватися.
Чи є в Польщі місця, де українці можуть знайти підтримку?
Звісно, тут дуже багато таких місць в великих містах і в містах поменше є дуже багато пунктів, де є допомога для українців, тим, хто потребує. Також є багато організацій, які допомагають. Окрім цього, є українці, які збираються разом і підтримують один одного. Тому так, цього тут і достатньо.
Як змінюється ваше ставлення до нової країни з часом?
З кожним днем Польща і місто, в якому я проживаю, стає для мене все більш комфортнішим, і я тут почуваюсь значно впевненіше.
Що було для вас найприємнішим сюрпризом у Польщі?
Сюрприз, мабуть, те, що Польща дуже схожа на Україну, а також тут схожі люди, схожі цінності і манера поведінки і тому подібне. Тому якось суттєво складно відповісти на це запитання, але був найприємнішим підтримка від людей, підтримка в будь-яких починаннях, їхня така щирість з людьми, з якими я тут познайомилась, мабуть, це.
Як ви почувалися, як тільки приїхали? Чи було страшно починати все з нуля?
Ні, зовсім. Мені навпаки не страшно починати нічого з нуля. Я до цього підходжу досить спокійно. Мені здається, страшніше починати все з нуля є старшим людям.
Як вам вдалося знайти нових друзів або підтримку серед місцевих?
Взагалі це зовсім не складно, головне вміти знаходити спільну мову з людьми, також дуже часто виходити кудись, або, наприклад, якщо ви студент, то спілкуватися зі всіма, знаходити цікаві знайомства в різних групах, студентських організаціях, наприклад, на роботі також дізнаватися щось нове, ходити кудись разом. Тому просто бути розслабленим і вміти комунікувати з людьми.
Що б ви порадили людям, які планують переїхати, але не знають, з чого почати?
Я, мабуть, би порадила дуже добре поставити всі плюси і мінуси, всі за і проти, зрозуміти, що ви хочете, для чого це вам, саме з таких філософських питань починати свої роздуми і дійти до висновку, чи це буде вихід.
Ця історія – приклад того, що навіть у незнайомій країні можна знайти свій шлях, нових друзів і відчути підтримку. Не бійтеся змін. Іноді саме вони відкривають найкращі можливості. А вам дякую за увагу. З вами була Анастасія Задорожна, студентка першого курсу спеціальності журналістика.